Всім привіт, друзі! Сьогодні з вами вирішили відвідати такий ресторанчик, називається «Бернардин». Він розташований е, фактично в самому серці Львова, в такій от дуже гарній історичній місцевості. Е, на межі фактично Галицької брами. Якщо ви не знаєте, ось е, там от була така стіна міста, а це вже починалося передмістя тут. Ось, тому фактично в самому серці Львова ресторанчик «Бернардин». Це дуже гарна локація, яку хотілося б вам показати. Тому, я думаю, заходимо. Тут є ку ар-код, розташований на дверях.
Доброго дня.
Доброго дня! Доброго дня.
Вітаємо вас.
Вітаю вас. Нам допоможе сьогодні в нашій екскурсії пан Олександр, з яким ми вже знайомі.
Да.
Бачите, як гарно, який гарний інтер'єр, дизайн. Є ось такі картини старого міста.
Це Бернардина. Тут ми зберемо картини Бернардина. З виглядом на площі.
Так, тобто площа Бернардинів. Це коли зараз на сьогоднішній день це ресторан розташований, забув вам сказати, за адресою площа Соборна, сімнадцять, але історична назва цієї площі – площа Бернардинів.
Бернардин.
Бернардинська площа, ось. Це така барна стіючка. І це дуже гарна концепція закладу. Відкрита кухня, де ви можете бачити всі процеси приготування, що воно робиться, бачите, в стерильних умовах, все дуже чисто, охайно, гарно.
Коли... Да, бачите, побачите. У нас полочки з підігрівом, тарілочки з підігрівом.
Тобто, оп.
Обережно. Це наш літній майданчик. Все, зараз вас нагору проведуть.
Прошу, де? А, добре.
А там ще, може, перший поверх зробити, нам туди.
Так, перший поверх обов'язково. Бачите, є таке місце, де ви можете, якщо так, як сьогодні дощить, погода не дуже, можете залишити свої парасольки. Є така шторка, яка може зробити затишний ваш відпочинок, дуже камерну зону. Дивіться, які гарні картини. Все в такому вінтажному стилі з елементами лофту.
Там немає.
Дуже гарно продумано. Це вбиральня. Вбиральня виглядає просто як ще одна зала, дуже гарно оздоблена, декоративно.
Я виставляю.
Ми міняємо постійні картини.
Написи.
Зараз у нас наразі Ірина Третьяк виставляється.
Дуже класно.
Молода і популярна.
Супер. Мені дуже подобається така.
А чиї то картини?
Це, зараз у нас виставляється київська художниця, надпопулярна Ірина Третьяк. У нас постійно міняється експозиція, у нас попередньо був Кока, слідуючий буде Денисенко, а наразі у нас Ірина Третьяк.
Дуже гарно зроблені картини. Тобто сам ресторан ще й використовується як така арт-галерея.
Арт-галерея, так. Да.
Ага. Тут можна не тільки поїсти, але ще культурно обагатитись.
А це. Ну, ми взагалі. Е,
Дуже, дуже гарний дизайн.
у нас митці художники постійно збираються львівські.
До...
Ми для них така арт, арт-тусовка тут постійно.
Ага, ну тепер я зрозуміла.
Ну що, піднімаємось, друзі, на другий поверх.
Ми вас проведемо, зараз проведуть вас покажуть. Максим.
Проходіть, будь ласка.
Все виконано з натуральної деревини.
Так, це авторські сходи, вони виконані по замовленню.
На замовлення, ви бачите, ну, тобто підхід до інтер'єру і дизайну досить серйозний, воно відчувається фактично в кожному елементі.
Як ви
Клас. Картини, ну, просто чудові, ви знаєте, тут
Тут продовження виставки Ірини Третьяк. Це якраз її дуже популярна картина «Гранат».
дуже гарно. Це ми з вами попали на другий поверх, тобто концепція виконана така, ніби ви прийшли до когось в гості. Також є шторка, якою ви можете загородитися і в дуже затишній атмосфері, похарчуватись, поспілкуватись, відпочити.
Та це голландські меблі теж.
Які?
Ось це, це голландські меблі, якщо не помиляюсь.
Ага.
І якщо не помиляюсь, також годинник.
Тобто, ви знаєте,
Він відбиває кожних п'ятнадцять хвилин, він повністю робочий.
так само, як і львівська ратуша відбиває кожних п'ятнадцять хвилин. Є бій такий. Є, ви бачите, такі маленькі елементи декору. Все це створює такий, я вам скажу, дуже гарний ансамбль. Все доповнює один одного, нема нічого зайвого. Вид на старовинний і всім відомий львівський галицький ринок.
Тут ви можете бачити також відкриваються дуже гарні види на історичну частину міста, вулицю Сербську, якою ви попрямуєте до площі Ринок, вид на високий замок, Львівську вежу.
Але взимку тут дуже шикарно.
Просто підсвітка йде.
Це просто шедеврально. Напевно, буде нашим найулюблен...
Це,
у- найулюбленіше місце.
та, тому що з кожного вікна ви можете насолоджуватись видом
Це єдиний вигляд у Львові, як сказала Славида, де видно повний ансамбль повністю. У нас всі, зак... всі церкви, костели ти можеш бачити фрагментально.
на самий,
Іменно загальний вигляд, тим більше з другого поверху, він видно загальний, от до кінця.
іменно, на самі відомі пам'ятки львівської архітектури.
От, бачите, наш монастир, його цілком. А там на горі смотрова, бачите, смотрова площадка, висока там.
Угу.
Там де клас з прапором Ірини.
Там навіть видно сам той сам високий замок, який всі приїжджають подивитися, але ніхто його не бачить. Але зараз він відбудовується. Ось ви можете побачити його один елемент, ту стіну відому. Просто те, що називають ефектом вау, це є в цьому закладі. Дуже гарні кольора, дуже гарні зали. От можете бачити, з якого дерева виконані столи, як вони виконані, як вони гарно декоровані. Давайте пройдемо туди, подивимось, послухаємо.
Завжди більше поправляю, щоб не стояли рівно, не просто розкидано. Ну, все має бути акуратно.
Це голландські меблі, так?
Так.
Який креденс.
Такі, та, креденс, правильно, Олександра
Це брати все маленьке, а там велике, вони однакові, навіть замки однакові.
підказує. Це також вбиральня.
Так, можете прийти.
Правильно має ансамбль. У нас як після пожежі, як починалося.
Це дуже гарне поєднання, кольора, немає нічого зайвого. То все створює прекрасний ансамбль, дуже камерну атмосферу.
Ми коли робили ремонт, у нас була задача максимально лишити те, що було. Бачите, то як елементи лофту, правильно сказали.
Та.
А решта то все класицизм.
Автентично.
Тому що це історія.
Це історія. Тобто саме тут ви можете її відчути, тому що вона тут дихає в кожній цеглині, в кожній картині. Все дуже гарно декоровано.
Навіть ті дошки, це дошки ми їх не міняли. Це були старі дошки.
Це рідні лаги.
Е, да, ні, лаги ми робили, а дошки ми свої знімали, консервували, робили там всякі записи, те, то, то.
Рідні.
І потім реставрували і прийшли їх обратно. Що дошки це рідні, оце були.
Дуже задоволена.
Дорогі.
Це дуже дороге задоволення.
Ремонт.
Друзі, ну пройдемте з вами в наступну кімнату, останню. Кімната з секретом, як каже Олександр.
Воно для затишного, для затишного спілкування, святкування. Вона має свою вбиральню окремо.
Вау. Тобто тут ви можете усамітнюватись по максимуму.
Я вийду, вийду.
Така венеціанка під саму старовину. Бачите, вся проводка виконана також в такому стилі п'ятдесятих, шістдесятих.
Що до, до революційно. І вона має.
І є сам секрет. Дивіться.
Да, і що? Десь жінка зайшла раптово додому, і вам треба
Терміново евакуюватися.
терміново евакуватися маємо. Ну, на протязі дня відкрито, то ранок.
Так, ми прийшли, друзі, сюди о десятій ранку. Це момент, коли тільки відкривається заклад, для того, щоб не заважати і мати можливість спокійно показати вам всю красу цього закладу.
Бо це сходи наш зірець був, тому ми якраз
О, оп. А от ті баляси ви взяли за взірець саме.
взяли за, за, за примірник собі, зробили собі такі входи.
Дивіться, і ви вже попадаєте просто в під'їзд, з якого ви можете вийти, зайти. У вас є навіть окремо балкончик, де ви можете собі усамітнитись, вийти в такий дворик, поспілкуватися.
Так. Поспілкуватися.
Сусідів в дворику також немає, оскільки цей будинок аварійний.
Немає.
Тому у вас буде абсолютно камерна обстановочка, атмосфера, де ви можете залишитись повністю інкогніто. Все гарно декоровано квітами. Дуже приємно тут посидіти, випити каву, покурити, якщо ви курите, або просто повести якісь світські бесіди. Я так розумію, цим під'їздом ви собі можете спуститися вниз, ви як вийти, так і зайти фактично, правильно?
Спуститися вниз можна до коня, до коня. Це межевий будинок.
До...
Ти можеш зайти з площаді Соборної, а виходиш на площадь Галицьку.
Ну, <laughs> це дуже хороша опція така для...
Опція.
Та.
Ось так, друзі, такий от ресторанчик «Бернардин», площа Соборна, сімнадцять. Ще таке питання, тобто тут можна вас замовити, правильно, якийсь банкет для того, щоб...
Ну, у нас банкети до тридцяти людей сміло, навіть більше садили. У нас навіть був банкет, нас фрахтувало сто п'ять чоловік. Всі були. Ми, правда, два поверха віддали, і ми всі, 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 всім було добре.
Тому це неймовірний вид з ресторану, який не має, напевно, жоден заклад міста.
Але ви, да.
Є заклади, які вище, там, наприклад, розташовані, ну, але це зовсім не то, ви бачите дахи, а тут ви можете безпосередньо спостерігати сам фасад, розгледіти кожну його деталь, кожного декору і інтер'єру.
Нижче. Просто. На нього можна дивитися рік і постійно щось спостерігаєш щось нове.
Так, і це досить, досить часто буває, що коли йдеш по Львову, дивишся, і хоча тут прожив все життя.
А тут коли, коли обідаєш і бачиш, починаєш ті всі гриби, роздивитися монахів, у них всі різні обличчя.
Да, друзі, правду каже Олександр, тому що зараз от навіть я дивлюсь, я не помічав тих елементів з вулиці, які я дивлюся звідси.
<laughs> Не помічаєш їх, да.
Дуже гарно. Ну що, ми зараз, друзі, тоді оглянемо меню, замовимо страви, все вам покажемо, все вам розкажемо. Лишайтесь з нами, далі буде. Ось, друзі, принесли нам меню. Бачите, взагалі є і кю ар для кому зручно, ви можете ознайомитись, от, відзнімлю ку ар-код меню. Так само можете і розрахуватися за ку ар-кодом. А можуть вам принести ось такі от чудові паперові варіанти меню, які дуже приємні на дотик, дуже так само вони грають в тому ж ансамблі дизайну закладу.
На дотик просто
Можете ознайомитись.
дуже велика карта винна.
Ну, меню тут. Ну, зараз пішла така тенденція під час війни стрільнули українські вина, ми теж зробимо, маємо їх гарні. Я вам скажу, так по, по замовленнях, да, беруть.
Наші українські.
Да.
Тому що вони абсолютно нічим не гірші
А підтримати.
за інші, а підтримати нашого виробника це дуже важливо, тим більше в сьогоднішній час.
Да.
Ось якраз Карта.
Супер.
Ось по цінам вас зорієнтували, ви можете оглянути. А ми зараз замовимо,
Продегустуємо.
Да, дегустуйте сніданочок.
продегустуємо, поснідаємо і розкажемо вам. Вид просто шикарний. Львівський сніданок, друзі, традиційно розпочинається з кави. Ось нам принесли каву, лате
Какао.
і Кирюха замовив собі какао. Приносять, як в найкращих закладах Львова прийнято, водичку з лимоном для апетиту, аперитивчик такий. Тому смакуємо каву, слухаємо затишну музику, насолоджуємось краєвидами з вікна. І ви знаєте, що хочу сказати, розглядаючи от тут, коли сидиш, розглядаєш більш детально е, предмети інтер'єру і помітив е, дуже гарну деталь. Спочатку воно видно, але не зважаєш так, оскільки стараєшся зазняти там повний інтер'єр, також картини забирають дуже багато уваги, годинник, який дуже гарний. І помітили ми таке вікно і поцікавились в Олександра. Це дзеркало, але більш детально, коли переглядаєшся, то розумієш, що це вікно. Спиталися в Олександра за це вікно, тому що воно таке, бачите, має елементи в собі такого, як підпалу трошки. Вікно привезено з Голландії, і тому вікну не менше як п'ятсот років. Уявляєте? Просто замість скла сюди вставили дзеркало. Наскільки продуманий кожен елемент цього закладу. Тут просто сидиш і насолоджуєшся тим всім, тою атмосферою, якою дихає цей заклад. Тут хочеться зупинитися, нікуди не поспішати, а просто відпочити. Тут час завмирає, і тебе охоплюють просто такі глибокі думки. Хочеться повністю розслабитись і просто відпочивати, насолоджуючись кожною миттю.
Кава дуже смачна. Просто неперевершена.
Тому, друзі, ми продовжуємо.
Я так розумію, що це не остання буде моя сьогодні кава.
Це буде, напевно, улюблений заклад наш, і ми будемо радити його всім своїм знайомим. Тому приходьте, друзі, обов'язково сюди. Соборна, сімнадцять.
Але це буде
Ось, друзі, дивіться, принесли нам вже наше замовлення. Олександра собі замовляла.
Яйце Бенедикт з лососем і мікс-салат з чері.
Кирюха замовив собі що?
Яйце пашот з авокадо і салатом.
Я собі замовив такий от омлетик з вітамінним салатиком і гріночками. І замовив собі оладки зі сметанкою і вареничком.
Ну, не прям собі. Ми.
Ну, всі будемо дегустувати, да, тому що для мене це буде трошки забагато, напевно. Порція, як ви можете бачити, дуже і дуже достатня для того, щоб поїсти.
М-м, червона рибка дуже свіжа.
Ось. Як Олександра?
Червона риба просто.
Кирюха, ти що?
М.
Ти ще не пробував, да?
М.
Ще смакуємо, добре. Ми всі і, друзі, споживання їжі ось з такими краєвидами ви їсте, і це просто обстановочка десять з десяти.
Все.
Грає дуже гарна затишна музика, все тут навіює тишу, спокій, гармонію. Ну що, друзі, ми завершили наш сніданок в закладі «Бернардин». І зараз ми можемо поділитися з вами своїми враженнями. А вражень дуже багато, і всі вони, я вам хочу сказати, позитивні. Тому що по смаковим якостям, по смаковим якостям це десять з десяти кожна страва, тому що е, відчувається, що насправді повар, кухар відноситься дуже відповідально до своєї професії, як про це говорив нам Олександр, тому що свіжість в продуктах, вона відчувається на ура. Так само, як і в кожному предметі дизайну, інтер'єру цього закладу, так само відчувається, що на кухні кухарі так само детально відносяться до приготування своїх страв. Олександра, як тобі?
Напевно, не десять з десяти, а сто з десяти. Я наїлась, порція була велика, але легкість відчувається, але більше з'їсти неможливо. Оладки я в тебе попробувала, скуштувала. Це, ну, окремий витвір мистецтва. І...
Ніби така проста страва, але також
Але вона не по, навіть не по-домашньому, це така ресторанна страва. Обов'язково, коли сюди прийдете, закажіть оладки. Ви будете здивовані. Там ці яблучка, вони з сюрпризом, вони з яблучками всередині. І яблучка не потерті, а порізані мілко-мілко. І воно відчувається, воно дає таку приємну кислинку. Малому сподобалося варення. По основній страві в мене був Бенедикт з лососем, лосось свіжий, приємний такий легкий посол, салат ніжний, свіжий, заправлений олійкою оливковою. Я скажу, що я сюди обов'язково повернусь і, напевно, приведу всіх своїх знайомих. <laughs> Це сто з десяти.
Як це сподобалось?
На, на, на десять з десяти, ну, направду.
Супер. Не десять, я кажу, що то не десять з десяти.
Ми особливо звернули увагу на оладки.
Це...
Це така ніби якби проста справ, страва, але вона виконана, ну, от з тим
Але
Ні, то, то все не зроблено.
ну, вони навіть не посол...
сюрпризом, з яблуком. Ну просто ми все куштували, та, і кожна страва, вона свіжа, вона дуже смачна, відчувається так само, як і сам інтер'єр дизайну, я вже казав.
Вони... Але вони мають коштувати дорожче. Вони такі всередині, то яблучко, то воно, воно так смачно.
Це політика шефа. Політика шефа, тримаємо ціни, тому що зараз війна і так складно людям.
Це, це дуже смачно. Це я кажу, що я вже знаю, куди буду тягнути всіх своїх.
Тому що, направду, в центрі міста дуже тяжко знайти заклад, де можна поїсти смачно, по-домашньому, і щоб наїстися і відчувати, відчувати ту ситість.
Дякую.
А тут ціни дуже демократичні, страви дуже смачні. Інтер'єр, дизайн, ви бачите, от навіть там спілкування з Олександром ми говорили про те, що ну, ті страви, в принципі, відповідно тих цін, мали би коштувати дорожче. І так і є в інших, напевно, там закладах. І навіть в цьому питанні, якби, керівництво цього закладу зважає на це і також думає про людей, що зараз дуже складна економічна ситуація, враховуючи е, то, в чому ми живемо сьогодні. Тому, друзі, приходьте сюди, відпочивайте, відчуйте ту атмосферу.
Я думаю, що якщо один раз сюди прийдеш, це буде
Сюди захочеться повернутися, тому що тут все зроблено зі смаком, все зроблено, все зроблено з душею.
так. Це небезпечно.
Тут дуже затишно, як я казав на початку свого ролика, що сюди заходиш як до когось в гості. Тобто тут відчуваєш затишок, Таку душевну атмосферу, спокійну. Тут хочеться розслабитись.
Ну, ти заходиш не до когось в гості, ти заходиш в ресторан е, високого рівня, але як до своїх друзів.
З домашньою атмосферою. Та.
Е, тому і сюди хочеться повернутися. І я вже думаю, коли ми сюди знов повернемося.
Бракує. Та. Тому, друзі, ось так. Такий огляд ресторану «Бернардин» на старій площі в серці Львова. З гарними видами, з гарною кухнею, з дуже гарним привітним персоналом. Приходьте обов'язково, відвідуйте. Далі буде. Бережіть себе. Всім гарного дня.